Доброго дня, і це наш новий урок з математики шостого класу. І на сьогодні ми з вами поговоримо про перпендикулярні прямі, відстань від точки до прямої та про серединний перпендикуляр. Ну, по-перше, про перпендикулярні прямі. Що таке перпендикулярні прямі? Перпендикулярні прямі – це прямі, які перетинаються під прямим кутом, тобто під кутом дев'яносто градусів. Наприклад, прямі пряма А та пряма Б. Кут між цими прямими, тобто ось цей кут, дорівнює дев'яносто градусів. Це також записують як кут між прямими А та Б дорівнює дев'яносто градусів. Отже, звідси говорять, що пряма А перпендикулярна до прямої Б. Перпендикулярність ось таким значком позначається. Тобто, бачите, перпендикулярно. Ось таким чином. Тепер поговоримо про відстань від точки до прямої. Дивіться. Ми з вами знаємо, що щоб знайти відстань між двома точками, потрібно з'єднати ці точки та знайти довжину відрізка. Ось цього відрізка. Але що робити з е, відстанню від точки до прямої? Відстань від точки до прямої. Тобто, якщо у нас є якась пряма А та якась точка велика А, ось тут. Що ж буде відстань від точки до прямої? Дивіться, ми можемо цю точку, дивіться, гаразд, давайте ось так. На прямій, як ми знаємо, розташовується безліч точок. Тобто, як ми знаємо, на координатній прямій безліч, безліч точок. І ми можемо точку А з'єднувати з будь-якою точкою на цій прямій. Але все одно це не буде відстань від точки до прямої. Дивіться, коли ми шукаємо відстань від якогось об'єкта, ну, давайте ось так, коли ми хочемо, наприклад, попасти у якесь місто е, з нашого місця знаходження, ми хочемо попасти туди найшвидкі, найшвидшим м, образом, найшвидшим образом. Тобто ми шукаємо коротшу відстань. І у даному випадку найкоротша відстань від точки А до точки, до, від точки А до прямої А це буде перпендикуляр, проведений з точки А до прямої А.
Тому що, ну давайте, ось тут точка Б. Перпендикуляр А Б проведений до прямої А. Тобто А Б перпендикулярно А. Відрізок А Б – це найкоротший відрізок з усіх, яких, з ось цих відрізків. Тобто, дивіться, навіть якщо ми намалюємо зараз ось таким чином, навіть якщо ми намалюємо ось такий якийсь відрізок, це все одно ось цей відрізок буде швидшим, вибачте, довшим, ніж відрізок А Б, тому що А Б це перпендикуляр. І чому саме так? Чому в даному випадку, якщо ми проводимо ось, наприклад, навіть такий відрізок, навіть максимально маленький, і А Б буде все одно менше нього. Це пов'язано з прямокутним трикутником, дивіться. Тобто, щоб ви розуміли, чому все саме так, якщо ми намалюємо прямокутний трикутник, я вам вже у п'ятому класі казав, коли ми трикутники проходили, що, дивіться, у даному випадку у прямокутному трикутнику сторони, які, е, є, ну, сторони, які є прилеглими до кута дев'яносто градусів, у прямокутному трикутнику називаються катетами. Тобто ось це катет і ось це катет. А ось це гіпотенуза. І гіпотенуза завжди більше будь-якого з катетів. Тобто, якщо ви бачите, наприклад, ось такий трикутник, то такого трикутника просто не може існувати, тому що е, гіпотенуза не може бути менше, ніж катет. Ось таким чином. Е, тепер про серединний перпендикуляр. Ну, а щоб знайти відстань від точки до прямої, дуже потрібно просто від цієї точки провести перпендикуляр до прямої та знайти його довжину. Тепер про серединний перпендикуляр. Що таке серединний перпендикуляр? Дивіться. Серединний перпендикуляр – це перпендикуляр, який проведений до середини якогось відрізка, наприклад. Ось, наприклад, у нас є відрізок А Б. І ось цей перпендикуляр ділить ось цей відрізок на два рівних відрізочка. Наприклад, перпендикуляр П О. Тобто, серединний перпендикуляр ділить е, відрізок, до якого він проведен, на дві частини. Е, це насправді ось таким чином може бути. І дивіться, що дуже важливо. Е, будь-яка точка, яка розташована на серединному перпендикулярі, рівно віддалена від ем, кінців відрізка. Тобто ось ця точка, наприклад, ось ця, бачите? Вона рівно віддалена від кінців відрізка.
І от саме на цьому побудовано... А, ні, не так. Дивіться, як ми знаємо, у рівнобедреному трикутнику, дивіться, у даному випадку рівнобедрений трикутник — це у якому рівні дві бічні сторони. У даному випадку, дивіться, ось ця точка перпендикуляра також від, рівно віддалена від, е, ну, ось ця точка серединного перпендикуляра також рівно віддалена від кінців відрізка. Отже, відрізок А П дорівнює відрізку П Б. І отже, ось це в нас прямо, ем, рівнобедрений трикутник. Отже, це в нас рівнобедрений трикутник. А як ми знаємо, у рівнобедреному трикутнику відрізок, який проведен, ну, як ми знаємо, у рівнобедреному трикутнику, ось це, дивіться, ми, наприклад, провели з вершини трикутника до його основи висоту. А як ми знаємо, у рівнобедреному трикутнику висота є і бісектрисою, і медіаною. Тобто медіана в нас ділить основу на два рівних відрізка. І також це як в нас висота. Так? Тому це також буде ось такий рівнобедрений трикутник. Тобто це, так скажемо, такий е, своєрідний доказ. Ну, на цьому все. Це така невеличка тема. Дуже сподіваюся, що ви все зрозуміли. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.